Дорогі українці, хочу вам зняти ще один відосик про кладку клінкеру, друзі, але з пустотами, які дуже близько до краю. А в нас ще й кладка під рейку. Дуже багато коментаторів пише, особливо там з Європи, що ніхто так не робить, туди-сюди. Затече вода, і у вас будуть проблеми. Друзі, нікуди вона туди не затече. Дивіться, якщо все правильно зробити, у неї нуль шансів. Показую чому. Ось ми беремо розчин. Друзі, отак ось на такому прикладі вам трохи покажу. Ви повинні ось в оці, саме в оці пустоти забити туди гарно розчин. Ми це робимо так. Кинули з розгону, наприклад, да? Потім отак, бачите, і розчин туди пішов всередину. І ще разок, друзі, ще раз пройшлись. І потім ще й отак можете зробити. Робіть, як це вам зручно. Головна ваша ціль — забити оці крайні пустоти. Не до кінця, але хоча б там сантиметр-півтора зверху, щоб туди розчин попав. Навіщо? Щоб коли ви будете монтувати цеглину, коли там буде дуже-дуже мало розчину, це вже перевірено. Коли ви її монтуєте, потім туди всередину дивитесь, а там є отакі сквозні отвори, бо розчин впав туди в цеглину, розумієте? Це дуже-дуже важливо. Плюс ви повинні отак, бачите, накласти розчину вище, саме для того, друзі, щоб коли ви змонтуєте цю цеглинку, зараз я вам покажу. Вибачайте за відос. Ну, у нас тут не кіностудія, друзі. Просто хочу вам показати якісну роботу. І тепер увага, дивіться. Таке ви побачите тільки на якісне будівництво, друзі. Ви бачите? Це дуже важливо. Там розчину десь на сантиметр більше, розумієте ви? По краям. От подивіться, я ж не обманюю. Бо в багатьох випадках, наприклад, коли цегла там без пустот, да? Чи коли є така цегла, друзі, що край сюди подальше. Тоді багато майстрів отак просто наносять розчин. Бачите? От. Монтують цеглу, і там майже немає розчину. І оце вже можуть бути у вас проблеми. А в нашому випадку зараз тут розчину так. Ну, і тут десь точно так. Розумієте? То хто ж мені розкаже, як туди попаде волога? Тому, друзі, не слухайте нікого. Якісне будівництво вам розповідає тільки про досвід. Підписуйтесь. В майбутньому буде дуже гарної повчальної інформації. І шукайте вже на каналі є й про якісний бетон, якісний розчин і багато-багато-багато всього.